Регулярність — наше все, тому я вітаю вас на другому відео на моєму Ютубі. І сьогодні буде трішки інший формат, трішки інша тематика, тому що я насправді дуже часто стикаюся з тим, що на лекціях, на уроках, на моєму курсі студенти дуже часто питають, де ж дізнаватись новини соцмереж, де дізнаватись, коли змінюються алгоритми, що робити, якщо ти не можеш зрозуміти, де слідкувати за трендами, тенденціями і взагалі напрямком цього активного руху в соцмережах. Тому я вирішила закрити цей біль і буду вводити в YouTube таку рубрику, як новини соцмереж. І ми будемо говорити про те, які тенденції зараз в соцмережах, на які тренди потрібно звертати увагу, що новенького з'явилося, що на піку популярності. Це буде актуальна рубрика, яка постійно буде підсумовувати якийсь період того чи іншого місяця. Зараз у нас середина травня, тому давайте підсумуємо, що ж змінилося в травні, які актуальні тенденції, алгоритми змінилися і на що варто звертати увагу в другій частині травня. Поїхали! Спочатку поговоримо про мою улюблену соцмережу, це Інстаграм, куди ж без нього. Насправді я дуже часто чую запитання, чи не пізно починати розвивати блог в соцмережах, чи не забагато конкуренції, чи не забагато різних тематик, блогів, інфлюенсерів взагалі, чи не перенасичений світ соцмереж цим. І моя відповідь завжди однозначно ні, не запізно, ні, не перенасичений, тому що ніколи не буває забагато класних креативних блогів, особливо якихось цікавих, з творчими ідеями, з новим натхненням, новим подихом. І як підсилення моїх слів і моїх відповідей, всередині весни гендиректор Інстаграму заявив, що Інстаграм буде змінювати свої алгоритми, і зараз він буде активно працювати над тим, щоб мікроблоги розвивалися. Чому? Тому що, звісно, нікому не секрет, що через те, що в Інстаграмі практично відсутнє було органічне просування, TikTok дуже швидко перейняв позицію сильності, позицію популярності. І, звісно, що Інстаграм, щоб не втратити своїх користувачів, він мусив щось робити, тому зараз активно мікроблоги будуть просуватися. Яким чином? Інстаграм буде піднімати охоплення людям, які систематично, регулярно публікують класний, якісний контент. Звісно, якщо раніше треба було просто публікувати контент систематично, зараз це не проканає, тому що дуже важливо, щоб це був якісний, цікавий контент. Тому у вас є всі шанси заполонити світ Інстаграму і просто увірватися в інфлюенс-світ, тому що якщо активно, класно публікувати контент, систематично його генерувати, якщо він буде якісний, з цілями і сенсами, то ви маєте абсолютно всі шанси, щоб ваш блог ріс. До речі, як це відслідкувати? По-перше, у вас в дописах під фотопостами є такий пункт, як кількість підписників, яка прийшла з цього допису. Тобто у вас допис потрапляє в розділ «Цікаво», і звідти на вас можуть підписатися люди. Або ж, якщо ми говоримо про Reels, то у вас в сповіщеннях приходить ось таке сповіщення Про те, що ця людина підписалась на вас після перегляду вашого Reels. Тобто ви можете відслідковувати, який Reels залетів більше, таким чином, що коли ви публікуєте, на вас почнуть підписуватися люди, і ви одразу можете споглядати, який з рілсів в рекомендаціях і з якого приходять люди, відповідно генерувати більше такого контенту, і ви прослідковуєте таким чином, який саме контент, які відео заходять саме для вашого блогу. Ну і з цього випливає другий пункт, це те, що зараз в тренді сенсові рілси. Тобто класний естетичний контент, він супер, лайк, але це має бути або якийсь супер пінтерський рівень, тобто щось ну дуже вайбове, класний образ, класна локація, класна дія, або класний монтаж, або навпаки мудове секундне відео, але от максимально на 100% пінтерське естетичне. Або ж це має бути сенс, але в сенсових відео теж повинна бути естетика, тобто це не може бути просто, грубо кажучи, говоряща голова на фоні білої стіни, тому що велика кількість таких рілсів не буде заходити. Шукайте нові ідеї, нові композиційні рішення. Намагайтесь вибудувати сенсовий рілс не тільки класний в інформації, а й класний в картинці. Наприклад, нещодавно я запостила ось цей рілс, і він, попри те, що він експертний, дуже класно залетів, люди дуже класно зреагували, тому що класна візуальна картинка, зміна ракурсів, класна композиційна база і плюс інформація, яку можна зберегти, використати в подальшому в своєму блозі, в своїх роботах чи просто на своїй сторіночці. Ось такого формату рілси дуже популярні будуть в цьому році, і саме на них ви зможете вирости, саме на них ви зможете набрати свою аудиторію, особливо якщо ви експертний блог, або якщо ви просто інфлюенсер, який транслює своє життя, але ви можете робити якісь цікаві, корисні підбірки для дівчат або для своєї аудиторії. Обов'язково скористайтесь цим і не втрачайте цю можливість, тому що це зараз буде тренд. Ви побачите, що ціле літо ми будемо бачити багато класних, цікавих, корисних відео, тому що зараз соцмережі – це вже не тільки про естетику, а й про сенсовість, наповненість і, звісно, що користь. Наступна соцмережа, про яку ми поговоримо, це TikTok. TikTok – це друга за популярністю соцмережа після Інстаграму. Так, поки що Інстаграм не втрачає своєї першості, але TikTok активно нас доганяє. Попри те, цей рік в TikTok не найкращий, тому що сталася низка подій, яка призвела до труднощів в самій компанії, адже в Америці вийшов закон про заборону TikTok. TikTok – це китайська соцмережа, і американці дуже хвилюються і турбуються про свою безпеку, тому американці прийняли закон, який говорить про те, що якщо власники TikTok не продадуть свою соцмережу американцям або європейцям, то американці будуть змушені заборонити TikTok в Америці, відповідно забрати монетизацію, взагалі додаток з Apple Store, з Play Market, взагалі з будь-яких інших мобільних платформ, тобто його не можна буде скачати, в ньому не можна буде просуватися і взагалі він буде заборонений. Щось як в нас було з ВК, тобто американці зможуть заходити в TikTok тільки через VPN або взагалі не зможуть заходити. Який причинно-наслідковий зв'язок? Якщо все ж таки TikTok не продадуть американцям або європейцям, хоча, спойлер, Facebook, Meta дуже хоче викупити TikTok, він дуже давно його хоче викупити. Здається, що навіть 3 роки назад Цукерберг просив компанію TikTok продатись Мета, і ми б мали три соцмережі в одній. Насправді я вважаю, що це не дуже хороша тактика, тому що ми бачимо, що з покупкою Інстаграму Цукерберг іде по накатаній, як то кажуть. Мої прогнози такі, що якщо Цукерберг викупить TikTok, то одразу в TikTok прийде таргет. Одразу безкоштовне просування, алгоритми не будуть працювати на те, щоб користувачі могли просто так просуватися. Туди одразу зайде багато реклами, і відповідно він стане аля як Інстаграм. Він і так вже дуже схожий, тому що там вже є сторіс, там відео, які в Інстаграмі є рілси. Але попри те, звісно, що нам дуже хочеться різнобарвності в соцмережах і ось цього вибору про те, як ми можемо просувати, що ми можемо робити. Тому, якщо TikTok не продасться, в Америці він закриється, відповідно, не буде монетизації. Хто не знав, TikTok в Америці зараз платить користувачам за перегляди, тобто вони отримують гроші за те, яку кількість переглядів набрало їхнє відео. Також за подарунки в прямих трансляціях у нас ця монетизація також існує, тобто якщо вам дарують подарунки, ви можете вивести гроші з TikTok, але зараз за перегляди в Україні монетизації немає, як і в Європі, в принципі. Тому якщо в Америці закриється TikTok, монетизація пропаде, і як причинно-наслідковий зв'язок, швидше за все, китайці ведуть монетизацію TikTok в Європі, відповідно і в нас. Це така монетка з двох сторін, тому що з одного боку Америка – це дуже великий placement для користувачів, там дуже великі можливості. Відповідно, китайцям не дуже вигідно, щоб американці перестали користуватися цією соцмережею. Також монета з двох сторін, тому що і продавати TikTok також не дуже вигідно, адже це один з найпопулярніших додатків соцмереж наразі, друге місце в топах, відповідно, дуже велике майбутнє за ним і для бізнесів, і для особистих брендів, і для рекламних кампаній. Але зараз ми спостерігаємо за ситуацією, яка є. Наскільки мені відомо, то прийняти рішення вони мають до кінця року, і вже в кінці цього року ми зрозуміємо, як далі буде рухатись ця соцмережа. Тому поки в TikTok ще можна розвиватися органічно, я вам дуже раджу заходити в нього, адже ще й після того, як TikTok розірвав контракт з Universal, можна записувати розмовні відео, вони класно туди заходять. Якщо це розмовний формат, якщо це якась цікава історія, сторітелінг, або ж якщо це сенсове цікаве відео, воно буде круто заходити в TikTok. Відповідно, просуватися як експертам, так і особистим блогам стало набагато простіше, тому що раніше це були якісь танці, ліпсинги, все в тому роді. Зараз ви можете просто розкритись, показати себе такими, які ви є, тому не бійтесь говорити, не бійтесь включати камеру, сідати, проявлятись і шукати свою аудиторію, тому що Зараз дуже великий дефіцит нових свіжих блогів, блогів, які будуть надихати, цікавих блогів. Ми маємо дуже пустий простір практично в кожній ніші, не заповнений якісним естетичним контентом. Тому я вас дуже закликаю це робити цей рік так точно, щоб ви знайшли свою аудиторію, щоб ви її конвертували в Інстаграм, щоб ви могли з нею комунікувати і могли знайти своїх людей, з якими вам буде комфортно і класно. Не забувайте, що особистий блог – це великі можливості, але зараз дуже важливо створювати якісний контент. Дуже важливий навик зараз – це є монтаж відео, тому що без монтажу ви мало що можете зробити. Класно, коли ви вмієте наставляти різні звукові ефекти, коли ви можете додати різні візуальні штуки, коли ваше відео є не нудним, коли ви знаєте правила композиції, ракурси, коли вам не тяжко придумати якийсь сценарій або не тяжко зняти естетичне цікаве відео, тому що зараз цікавість відео йде саме в планах, в ракурсах, в тому, як ви його зняли. Відповідно, ви маєте всі можливості навчитись цього, втілювати всі ідеї в свій блог, клієнтам заробляти, і це просто дуже великий простір для ваших можливостей і для того, щоб ви могли активно розвиватись. Я вам бажаю не чекати завтрашнього дня, починати вже зараз. Якщо у вас залишились якісь питання, я чекаю вас в коментарях. Не забувайте лайк, підписка, коментар. Для мене це дуже важливо, це нова соцмережа для мене. Зараз я повне натхнення знімати тут все цікаве для вас, тому я дуже чекаю вас в коментарях і до наступного відео. Цілую вас і обіймаю. Муа!